Всім привіт! Церемонія «Оскар» відбувається вже майже століття. Як би ви не відносились до цієї премії, добре чи погано, але можна точно стверджувати, що досить багато крутих та гідних фільмів отримали золоту статуетку. Звичайно, зробити топ серед всіх кінокартин за весь час досить складно, оскільки дуже багато я не бачив. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я відібрав для вас топ 7 найкращих фільмів переможців премії «Оскар» 21 століття. Розташував фільми у топі я на свій смак, тому до місця сильно не чіпляйтесь. Та й кожна картина заслуговує першу позицію серед будь-яких змагань. Залиште коментар, який з семи фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати ваш улюблений жанр. Мені так буде легше зрозуміти, на які теми робити наступні відео. Також я прошу вас натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А якщо ви ще не підписані, натискайте на чарівну кнопку. Сьому позицію займають «Паразити». Українська озвучка є. До речі, в кожному фільмі, який сьогодні буде представлений, є українська озвучка, тому повторюватись більше не буду. У центрі історії знаходиться бідне сімейство Кім, що складається з водія Гітека, його дружини та двох дітей. Вони живуть у старій напівпідвальній квартирі і намагаються звести кінці з кінцями. Якось Гіу, це син сімейства, отримує можливість попрацювати репетитором англійської мови для дівчинки з багатої родини Пак. За допомогою підробленого диплому, зробленого сестрою, хлопець успішно проходить співбесіду і, зачарований розкішним життям цих людей, вигадує незвичний спосіб вирішення фінансових проблем своїх родичів. На шостій позиції «Зіткнення». Сюжет фільму складається з кількох історій, які поєднуються між собою автомобільними аваріями, перестрілками та пограбуваннями і доносять до глядача думку про вічне зіткнення та протистояння злочинця та закону, порядку та свавілля. Фільм викликає різні емоції під час перегляду і не дає відірватися від захоплюючої історії ні на хвильку. Шикарна акторська та операторська робота. Якщо в свій час фільм пройшов повз вас, то неодмінно це треба виправляти. На п'ятій позиції «Гладіатор». Дія фільму розгортається у 180 році нашої ери. Головний герой Максимус є одним з найкращих генералів Римської імперії. Під його керівництвом легіони кинули чимало ворогів, за що він став улюбленцем імператора Марка Аврелія. І той навіть був готовий передати йому свою владу, адже рідний син Комод, на думку правителя, був негідний трона. Дізнавшись про це, Комод вбиває батька і тим самим бере владу над імперією до своїх рук. Максимус відмовляється присягнути новому правителю, і той наказує вбити непокірного генерала. При всій повазі до Рассела Кроу я хочу окремо сказати про гру Хоакіна Фенікса, який, на мій погляд, є еталоном серед злодіїв у кіно.
Наступну позицію займає "Старим тут не місце". Дія розгортається в Техасі, де ветеран В'єтнаму Левелі Мос виявляє розстріляний пікап, оточений трупами. У машині Мос знаходить 2 мільйона доларів та великий вантаж героїну. Чоловік вирішує не повідомляти про відкриття поліції та забирає гроші собі. Тим самим Мос стає новою метою психопата-вбивці, який у гонитві за грошима безпристрасно вбиває майже кожну людину, яка стоїть у нього на шляху. Третю позицію займає "Зелена книга". Італо-американець на ім'я Тоні працює вибивалою в одному з престижних нічних клубів Бронкса. Коли заклад закривається на ремонт, не без вини Тоні, він вирішує знайти тимчасову роботу, і незабаром у нього з'являється чудова пропозиція. Відомий афроамериканський піаніст Дон Ширлі збирається в турне південними штатами, і йому потрібен хороший водій і людина, здатна вирішити в дорозі будь-які проблеми в одній особі. Обмовивши умови та дійшовши спільної згоди, талановитий музикант і вибивало з Бронкса вирушають у дорогу, взявши із собою зелену книгу. Це такий спеціальний путівник, в якому описані всі безпечні для афроамериканців місця. Наступну позицію займає "Крихітка на мільйон доларів". Молода дівчина на ім'я Мегі працює офіціанткою у барі, але заповітна мрія дівчини стати професійним боксером. Якось Мегі вирушає до секції з боксу і просить тамтешнього літнього тренера Френка Дана почати її тренувати. Але він відмовляється, бо не тренує жінок. Мегі не відступає і починає самостійно тренуватися. Завзятість дівчини привертає увагу старого друга Френка Едді Дюпрі, і той починає потрохи тренувати її. З'ясовується, що Мегі має справжній талант, зворушлива та добра спортивна драма. І на першій позиції "Відступники". У центрі сюжету картини двоє поліцейських, один з яких Колін Салліван працює на мафію, а другий Біллі Костіган був запроваджений до лав мафіозного угрупування, щоб виявити крота. Колись давно вони обоє закінчили поліцейську академію і були найкращими випускниками. Проте доля лиходійка розпорядилася так, що тепер хлопці з різних боків барикад. Біллі довелось відсидіти реальний термін, щоб увійти у мафію, і тепер він робить все, щоб виявити стукача, але поки марно. Неймовірний акторський склад та не менш крута історія. Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також поставте вашу міцну вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки з каналу. Буду радити вам гарне кіно.